Любі друзі, поділіться, будь ласка, що наперше вам спало на думку, що ви вирішили зайнятися кролівництвом, цією нелегкою справою. Чому саме цим? Чому не свині, чому не бики, чому не бройлери, чому саме кролики? Що вас спонукало до цієї справи? Дуже цікаво. Поділіться, вдячний вам за зворотній зв'язок, тому що цікава ваша думка і те, чому ви займаєтесь саме цією справою, тому що вона не з легких. Ви самі це розумієте. І виникає питання, чому вона нелегка, а займаються немало людей, які спеціалізуються на темі кролів, саме розведення. Дякую за зворотній зв'язок і дякую за вашу підтримку.